Під ліволайзер, тобто називається А Д В Г.
Зараз дуже багато є запитань, що робити з ріпаком, або як його перевірити, чи він ще живий, чи не замерз він.
Тобто буде сорго дегустація за десять п'ятнадцять днів, ви кажете, кукурудза є, вам альтернатива, тобто заробітку е, під євролайзер.
Е, Самий, самий простий метод – це ви виїжджаєте на поле, е, вибиває, ну, берете разом з льодом, разом з кореневою системою, ви викопуєте ріпак.
Тобто е, там, можливо, був подсолнечник же ж теж важкий, після
Ну, зараз, понятно, треба з топором їхати і, я не знаю, виковирювати його якось з ґрунту.
і врожайність вона дуже хороша.
Ну, це єдиний метод, який ми можемо використати за- на даний момент.
Тобто метр, е, ну,
Викопуємо ріпак. Бажано із кі- кілька ділянок на полі взяти. Заносимо його в тепле місце і дивимося на, ну, розрізаємо його, ставимо в воду і розрізаємо, після цього ми дивимося на нього.
дивіться, у вас площа буде, ви кажете, тринадцять гектарів. Вам на тринадцять гектарів потрібно буде всього три посіви сорго. Там іде двадцять кілограм, це десь на п'ять з половиною гектар.
Якщо він йде коричневий вже корінь у нього, і видно, що він почав виділяти слиз, і, ну, це означає, що йому вже капець.
Тобто ви здача там по щелчку пальця, до вас приїхали машини на тринадцять гектар, нагрузилися і ви поїхали.
Або ми ставимо, наприклад, його в, як, в якусь е, ємкість.
На сьогоднішній день сорго у нас тринадцять гектар, це у вас сорок тонн.
Якщо ми бачимо е, пі- через кілька днів вже нові пагони і видно, що він не, не загнувся, то все нормально і ми можемо як і вже щось планувати на цьому полі.
На сорок тонн, повірте, машини три до вас заїхати, це буде нецікаво. По наличке була ціна вісім тисяч. Тобто вісім тисяч на три тони собраних сухих
А саме, яке добриво на нього внести, що робити з ним далі, які фунгіциди вносить весною.
можна, можна було брати.
Якщо ми бачимо, що вже листя поодмирало у нього бокове, ну, в мене було кілька років е, назад, ми приїжджали на поле, і воно було повністю, ну, повністю чорне поле.
Хорошо, а ви саме яке село у вас? Я понял.
Добавимо фотографію до цього відео. Е, Було повністю чорне поле, ми вносили на, на той ріпак фунгіцид разом із мікроелементами, а саме амінокислотами і фунгі-, е, амінокислоти із фосфітом, і ми отримали, ну, невеликий результат, звичайно, ну, отримали свої дві тони на Долінському, ну, в Долінському районі Кіровоградської області.
Да, будемо на зв'язку.
Тож, ну, все-таки результат по ріпаку. Е, Тож потрібно розуміти, що у вас на полі е, робиться і як ми будемо його витягувати із, із, після цієї такої зими. Е, Зараз е, дуже багато просто незрозуміло, що, що нам робити далі, але всі питання можна вирішити і залишитись із чудовим результатом. Тож, м, ну, потрібно розуміти, що це зима і від цього ніхто не застрахований. М, Тож зараз просто подумайте на, над тим, яке азотне живлення ми можемо дати на ріпак. Е, Саме якщо він у нас погано перезимує і отри-, отримаємо, ну, погано розгілкований ріпак, що в нас бо-, бокові пагони просто по, ну, поморозяться і в нас тільки центр залишиться, йому потрібно буде велика кількість, е, сразу доступна форма азоту, а це нітратна форма азоту. Е, Також ми можемо використовувати амонійну форму азоту. Саме краще використати кас, наприклад. Касом ми зможемо ще й підсушити, е, листочки і спрацюємо як контактним фунгіцидом. Ми зможемо підсушити, він перестане, ну, перестане гнити і отримаємо тим самим ще й фунгіцидний захист. Але це не потрібно думати, що це буде як фунгіцид страховий. Потрібно буде використовувати також страховий фунгіцид, також потрібно буде використовувати інсектициди от, е, прихованохоботника, який буде ранньою весною. Ріпака посіяно дуже багато, його буде багато. Тож, е, потрібно буде просто розуміти, що Е, Зима зимою, а весною будемо працювати, будемо дивитись, будемо, будемо надавати вам консультації. Тож для, для консультації зателефонуйте за номером під відео, і ми зможемо надати вам інформацію.